Всім привіт! Весна підходить до свого логічного завершення. Вже травень, перша декада травня. Бджоли розвиваються набагато швидше норми в цьому році із-за раннього потепління і відсутності як такової зими. А медоноси мають ось такий жалюгідний вигляд. Такий вигляд має, має акація рожева. Точно так само виглядає і акація біла. Ніякої надії на раннє цвітіння та взагалі майже на цвітіння ніякої надії немає. Цвітіння почнеться не раніше кінця червня. Так виглядає бобовник вже із сформованими бутонами. Надії на рясне квітування теж немає. Ну і гледичія трьохшипна має ось такий вигляд. Апокаліптичний вигляд для кінця весни мають дерева. А із-за відсутності зими як такової та і надранньої весни бджола випереджає свій розвиток днів на десять, а можливо на пару тижнів. Про що нам це все говорить? Про те, що в травні нас чекає бум роїння. Навіть не бум, а роєва гарячка є у висловлювання у старих пасічників ще тоді, коли вони держали нормальних бджіл, наших степових, лісових. Було таке висловлювання, як роєва гарячка. Видно, що, видно, що колода заповнена сотами до самого верху і до самого самісінького ляточка. Ще як тільки колоди будуть забудовані до самого верху, нас чекає масове роїння. Це означає, що треба готувати посуду. Посуду готувати можна яку завгодно. Райочок добудувався до самого краю колоди. Хто спостерігає за моїм каналом, той бачив, як я намагався заселити роями пластикові відра. І за збігу багатьох обставин у мене не склалося в минулому році. Я хочу повторити експеримент у цьому сезоні. І почну із самого початку, як я роблю вулики із пластикових відер.
Ось я знімав це відео, тільки що про пластикові відра, відра починав знімати. І тільки-тільки що ось почала навколо оцієї сапетки, яку я теж планую заселити в цьому році бджолами, літати бджола-розвідниця. А якщо є бджоли-розвідниці, то вже сто відсотків є і сім'ї, які на кінці ройового стану, то ось ось-ось буде вихід рою. Тож, аби не запізнитися, навколо пустих сапеток літають бджоли-розвідниці. Так, тож не будемо боротися із раєвнями. Я показую, як я роблю не, не, не те, що раєвню, не раєвні, а колоди, колоди, колоди із пластикових відер. Краще брати ось таке відро. Ось таке відро, воно міцніше. Справа в тім, що, що у всіх пасічників, які користуються ось такими відрами для меду, кожен рік, особливо якщо вони здають на опт, кожен рік іде десь брачок. Я не закликаю йти на базар і покупати за триста гривень нове відро і сверлити в ньому дірки. Просто кожен рік оптовики привозять якийсь відсоток відер, битих із тріщинами. Ось тут відро, а тут ось мікротріщина, все, вже мед не зальєш, воно буде прокапувати, в будь-який момент відро розійдеться, двадцять літрів, літрів в машині виліться, кому таке потрібно. Така сама чихня на цих відрах і ще частіше мікротріщини, сколи, а вона, воно вже, вже для меду воно не підходить і не потрібне. А робити колоди з таких відер саме воно. Тож, краще, зазвичай, звичайно, брати отакі більш міцні відра, але я тут уже насверлив, а потім тільки вирішив щось зняти. Мене, я згадав, що мене просили зняти, як я буду робити ці колоди. Тож, возьму ще й таке. Таке відро теж нормально, не завадить мені ще одна колода і із такого відра. Тож, що для цього потрібно? Для цього потрібно мінімум інструментів. Взагалі, якщо, якщо руки ростуть із того місця, звідки потрібно, то для того, щоб зробити колоду із відра, потрібен тільки ніж. Нормальний ніж, і можна зробити вже колоду. Ну, у мене руки ростуть не з того місця, та ще й дві ліві. Тому я для цього беру ось таку ось сіточку вентиляційну буде, щоб миші, білки, криси, щурі, пацюки не пролазили. У мене ще й соні завелися, я цьому страшенно радий, але соні дуже <laughs> часто люблять лазити вулики. Так, отакі, така сітка, щоб порізати таку сітку, такі ось ножиці, викрутка, маленькі саморізики, ось такі ось для ляточків.
Ну що, дриль і отаке ось пір'ячко. Все, більше нічого не потрібно. Я ще раз наголошую, а нормальному майстру взагалі це не потрібно. Таким пір'ячком або нормальним ножиком можна зробити все, що я буду робити за допомогою цих всіх інструментів. Тож, поїхали. Так, далі, далі ми визначаємо, де у нас буде передок, оце, і робимо, сверлимо два отвори. Не в ту, не в ту сторону. І другий. Це будуть стандартні льотки. Але у мене є побоювання, що це відро дуже тонке, і якщо воно попаде на сонце, а бджоли будуть тут вже жити і повитягують язики, нормально буде заселена сім'я, то на, на сонці їм буде трохи, як би так сказати, м'яко жаркувато і паркувато. Тому, тому я ще зроблю ось так. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Все, дірок насверлили від душі. Ну, як я, я і казав, вирізаємо. Вирізаємо по розміру оцих отворів нашу маленьку сіточку. Ну, навіщо тут викрутка? Я думаю, що всі здогадались. Цей шматочок треба прикрутити так, щоб сюди не залазила ніяка зараза по типу ос, шершнів, мишей, пацюків, щурів. І так, вентиляційні отвори закриті, бджола не пролізе. Навіщо мені потрібно, щоб бджола не пролізла? Дуже просто. Ці відра можна використовувати не тільки як раєвні, ці відра можна використовувати як транспортний пакет, транспортний ящик для перевозки безсотових пакетів або просто-напросто раїв. Тепер додаємо сюди ще льоточки. Ось так. Тепер льоточки можна закривати, як у звичайній колоді чи в звичайному вулику. Засипаєш сюди бджіл, Відкриваєш кришку. Ага. Відкрив, відкрив кришку, засипав сюди бджіл, закрив. Як хто думав, що буде їм дуже жарко, взагалі можна кришку не закривати, можна накинути якусь кисію і зав'язати резиночкою. Все. Для транспорту золота річ. Приїхав, поставив, ляточок відкрив, бджола облітується, якийсь там сиропчик поставив, готово. Точно так самісінько роблю і це, і це відро. В цьому відру вже залітав в минулому році ройок. Він у мене тут трохи жив. Я його, правда, тоді з переляку пересадив у колоду. Але ж, але ж залітав і жив. Тож, кому здається, що так буде жаркувато, особливо коли сонце впреться і буде пересвічувати через пластик, буде щось на, на, наподобі е, парникового ефекту. І кому хто вважає, що я мало наробив дірок, будь ласка, робіть більше. Завжди можна буде потім їх заткнути. Зверху я дірок не робив по одній простій причині, що колода колодою, але все ж таки двадцять літрів для нормальної сім'ї, яка носить мед, це дуже мало. Тому кришка може бути, бути використана як підставка під другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий поверхи. Фактично, це конструктор. Фактично, вийшов у мене конструктор, так би мовити, пластикова розбірна колода, якась, якийсь гібрид, гібрид відер, колоди і японського вулика. Ось такі штуки будемо в цьому році заселяти, намагатися отримати сотовий мед. Взагалі, в повному ідеалі, я вваж-, я вважаю це зробити так. Наростити сім'ю на двадцять літрів, щоб вона повністю забила розплодом двадцятилітровий відсік нижній. Поставити підсильний, підсильний взяток і ще одне відро, хоча б літрів з десять. І дочекатися, щоб вони, вона, ця сім'я, відро десятилітрове забудувала, залила медом і запечатала. Тоді струною підрізаємо верхнє відро від нижнього, забираємо. Навіть не так. Воно повинно стояти ось так. Це я вже на ходу, на ходу вже фантазую. Ось так. Тоді його підрізаємо, знімаємо цей мед повністю, до якого не торкалася рука людини.
Перевертаємо, виганяємо бджіл, відносимо в сторону, вони просто самі злітають. Закриваємо кришечкою і у чистому новому корпусі свіже забудовані соти, свіже залиті ті стільники нектаром, і можна відправляти медовому поціновувачу. Оце така в мене технологія, отака в мене теорія. Кому цікаво, підписуйтесь, залишайтеся на каналі, подивимося, яка буде у мене в цьому році практика. Все буду показувати, розказувати, виходить у мене що, що чи ні. Дякую за увагу та терпіння.